Вітаю! Я вам розповім історію про жінку з чорним, як земля, волоссям, яку я знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім, поміж ранкового світла і вечірніх мороків, поміж заліза і гарячого листя, поміж стін і пташиних криків, поміж підземних русел, що переплелися, поміж усіх своїх снів і фріків. Вона ходить собі на стадіони і ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу. І я готовий палити сусідні будинки, тільки б вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворити озерну воду, лише б вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулиці страйки, тільки бути ближче до її ніжності й люті, і слухати її постійні байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигадаю нові літери та розділові знаки. Я вб'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоб вона забула про те, що могла знати, щоб вона дивилася в темряву і слухала тишу. Небо за її вікном буде холодне й зелене. Дощ буде заливати пам'ять її невичерпну. Хай забуває про все. Хай забуває навіть про мене. Тільки про мене. Нехай забуває в останню чергу.